Всім привіт, друзі! Я давно не з'являлась тут, я знаю, винувата, але в мене були канікули, як і у всіх вас. Ютуб влітку не активний, тому вриваємось вже восени, щоб було дуже затишно дивитися мої відео, під якусь смачненьку каву, під тістечко. Сьогодні я в місті Миколаїв, в місті Герой. Я приїхала до своєї подруги Вікуськи. В Миколаєві я жила, коли вчилася. Я сама з Миколаївської області, бо ви часто мене запитуєте. І ми з вами їдемо в одне місце, в яке я ходила, ну, в принципі, постійно. І зараз ходжу кожен день. Я вирішила, що ми будемо знімати такий контентик, який от реально live, який по душі мені, і я думаю, що по душі вам. Тому сьогодні секонд. Моя подружка Вікуська. Оце райончик, в якому я жила. Насправді дуже жахливий. <laughs> Ужасний. Я не знаю, як я тут вижила. Ні, ну знаєте, бувало й хуже. Ні, не бувало хуже. Я, мабуть, <laughs> хуже ніде не жила. Я жила в гуртожитку. Я знаю, що тут є люди, які жили зі мною в гуртожитку. Вам привіт з Миколаєва. Але сьогодні я вже їду, тому ми ловимо цю мить і насолоджуємося останніми годинками тут. Отам в гуртожитку я жила. Опа, Віка заглохла. Коли я ще жила в Миколаєві, і ось це був мій район, на цьому секонді, на оцих секондах, я вставала в 5 ранку, на 7, ну навіть раніше йшла, займала чергу і вривалася з бабулечками он туди, на секонд-хенд, на завози. Цей секонд вже закрився, він був повністю, ось цей другий поверх, це був секонд. Але зараз ми їдемо в ще більший секонд. Ви коли побачите, офігієте. У вас такого немає, це тільки в Миколаєві таке є. Так що приїжджайте в Миколаїв і йдіть в той секонд-хенд. Ми що там якась старьо.
Да, я теж так думаю.
<laughs> Я теж так думаю. Я думаю, якась там хуйня. Ну, зато буде прикольне відео, яке ми хочемо зняти. Формат відео, в принципі. Ну, типу, саме ж прикольне те, що це будуть, типу, якісь рандомні шмотки. Тому це можуть бути будь-які рандомні шмотки. Далеко запаркувались, ну, бо ми не знали, чи є тут місце, але ну не важливо. Я була тут, до речі, з Вікою, коли я ще вчилась, да, ми ще тут вчилась.
А по-моєму, ти приїжджала теж.
Ні-ні-ні, Вік. Це було, коли я ще реально вчилась, чи работала, може, тут. Коротше, отакий величезний торговий центр називається П'ятий океан. Тут найбільша Аврора в Миколаєві, найбільший секонд в Миколаєві. Я надію, що він взагалі працює. Вік, ти знаєш? Я <laughs> теж не знаю. Називається цей секонд «П'ятачок». В Миколаєві це, мабуть, самий розпространений, да?
Да.
Секонд. Коротше, от так от. Показуй. Не работает.
Це работає.
Що ти хочеш сказати, що ескалатор не работает?
Даже в сітіку він не работає.
Ну ладно, це ж Миколаїв. Мало ли. А ні, працює. Нам пощастило. Ще, кстати, в Миколаїв може доїбатися, що ти знімаєш.
Да.
<laughs> Ну, я думаю, що...
А ну, в принципі, знає наше місто.
З Вікуською взяли ось таку тележку, бо нам треба буде дуже багато всього. Коротше, робимо такий образ. Ай, блядь, боком вдарила. У мене вже очі розбігаються, чесно.
У мене теж.
Коротше, народ. Блядь. Йо-моє. Ну, коротше, я тільки зайшла, уже є така футболочка Vans, прикольно. От бачу, поло висить, ось таке поло. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, коротше, дивимося. Це щось цікаве, це щось цікаве. Тут дуже багато відділів, дуже багато, дуже багато речей. Підйомчик роблю вам.
То отдельный кадр.
Ми просто пройдемо. Стоп. Давай стій.
Що це за порно стайл?
Так, тепер буде мені її підбирати.
Стоп. Там. Та ти що?
Мені кажется, що у нас буде з тобою схожий дуже образ. Ладно, давайте. У нас блузочки, да, будуть? Давайте на блузочки, давай.
Угу.
Дівчата, я їду.
Стоп.
О, <laughs> кстати, під цю юбку.
Да.
О, ну піджачок, Віка, сюди.
Та ти Можна на роботу йти?
Та ти що, ну пушка. <laughs> Це що це у нас такий образ? Так, це куча Вікина. Це буде моя куча. Віка, давай без склеєк.
Давай.
Стоп. Та ти що? Стоп. Це. Вік, ні, ну нормальний образ у тебе, чуєш?
Кажу, завтра на роботу вдіваю.
Так, передаю. Давай, щоб тупо люди бачили, що це live. На.
Стоп. Ну, по-моєму, в тебе буде топ.
У мене буде бомбіна, да? І що нам ще? А що тут є? Тут, знімай, тут є туфлі?
Ой, о, там, наверное, в кін... Ні, там домашній побут.
Блін, знаєш, якісь каблучки такі, якісь лофери, мофери.
Та ні, по-любому десь є, да.
Все, йдем шукати, короче, ще каблучки какие-то, туфельки. І я думаю, будемо отжигать ми в примерочній. Вік, як тобі вообще твоє сочетание вещей?
Ні, ну в мене, в принципі, як для юриста.
Да, кстати.
<laughs> Норм.
А мені куда тест? Главный бухгалтер Авраменко Дар'я Олександрівна. Зараз подивимося, ну що, знаєте, на подлецу все к лицу. Ой, ще сумку.
Сумочка, да.
Та ти що? Все. Йдемо, короче, шукати туфельки, взуття вам.
Взуття там.
Може, ще ні, ну кепочка сюди не підійде. І сумочку. Ну, сумочку ми виберемо, короче, під образ. Я от те, що в тебе вже є, я тобі виберу сумочку, а ти мені вибереш. Все.
Оце тут вибір.
Що, взуття теж будемо так само вибирати?
Я не знаю, тут буде важко.
Дивіться, які туфлізон. Я щас виберу Вікі, хорошо? Давай, будемо вибирати. Так.
Друг другу?
Да. Тому що ми так не зможемо по розміру знайти.
Ти що, щось адекватне?
Віка ж 35 розмір. Ну, може, під образ.
Ну, то есть вот така вот тобі підійде.
Давай, ти хочеш це? То ти що, лабутени якісь?
Ні, тобі
Я щас тобі, Віка, виберу. Щас я найду тобі. Так. Що ми вибираємо Вікі? А ну. Віка, який в тебе розмір?
От блін. 37-й. Та вони нормально, я думаю, будуть. Угу.
Це 36. Влізеш.
Влізу, да. Так, як вам такі? <laughs> Вік, як тобі отакі?
Що? Ти хочеш з мене нічого зробити?
Бо тут, диви, який тут каблук. Блін, ну. Ні, ну або тільки оці подкрадулі. Єбать, ну вони реально красиві, якщо чесно. Розмір. Віка, ну треба щось екстравагантне, я навіть не знаю. Так, короче, я сейчас найду і покажу вам, бо я не знаю ще. От такі от, короче, лабутени. Нашла <laughs> Вікуськи. Що, Віка, ти готова міряти?
Угу. У мене є вибір.
Ось це. Вибору немає. Що, короче, йдемо міряти наші перші луки. А, і сумочки. Точно. Підбираємо сумочки, ідемо. Та ти що, Віка, я думаю, що це буде вообще просто рознос. Якби, знаєш, от були такі люди, з якими можна було б на щось таке прям крупне заспорити, щоб отак реально піти кудись.
Угу.
<laughs> Ну, поки що у нас таких людей немає.
Да.
Якщо з вас є такі люди, ми можемо, в принципі, щось придумати. Так, ось такі, коротше, сумочки. Вік, ну я вважаю, <laughs> що оця сумочка
Огонь.
ой, вона розкрилась. Під лаковий этот. Віка. А ну, вона закривається, вона не очень. Що, не можеш зняти?
Да. Дивись.
Давай.
Під твою обувь, під твій піджачок. Огонь.
А я хочу, Віка, щоб ти багетик якийсь. О! О! Я считаю, все, Віка, під кожану юбку. Дивись, солідно сюди. Денежку хоп, телефончик хлоп. Все, короче, їдемо в роздягальню. Я не знаю просто, як ми це будемо міряти, як ми вийдемо з них. Ну, якось буде. Короче, жіночка з примірочної зрозуміла, що ми будемо щось знімати. І така дивиться на наші речі, така: "Ой, дівчата сьогодні щось знімають". Тому, короче, от мій лук. Мені дуже цікаво, як взагалі буде Віка. А ну, Віка. Виходь. Кстати, Віка.
Не, ну лабутенчики вообще подобрані. А ну, Віка, а ну давай на цю сторону сюди. Ну, а сумочка? И пошла гулять. А ну, оцень... Блядь. <laughs> Оценим лук. От 1 до мільйона. Тепер давай мій.
Ну ні. Ну стиль.
Отак жарко. Так, взяла.
И пошла.
Мальчики, кому надо? Я делова женщина. У мене плани бізнес. Так себе. Денег. Я считаю, что да.
Не, ну ты шо? Хорошо. И в бухгалтерскую фирму. Пошла.
Взяла б мене на роботу?
Ну, конечно. Ти шо?
Дивіться, мене щось вкусило. Мені в лабутенах моїх щось було. Бляха, стрьомно нахуй. Воно ще якесь синє. Дивись.
А ти знала, що на Ніколаївщині типу пауки оці отруйні почали водитися?
Віка. Віка. Блядська. Серйозно?
Угу.
І що робить? В смислі?
Я не знаю, що робити.
Давай подивимося в чат. Давай сядемо, подивимося в чат GPT, спросимо, як виглядить укус паука. Тут бачиш, якась така синя точка, короче.
Угу.
Пізда нахуй.
Я не вмію спасати людей.
Як якщо вдруг же ж там ще щось буде, я ж, блядь, буду дуже сильно панікувати. Така поло. Такий от Off-White 2019 року. Це спереду. Угу. Ззаду такий гвоздь цієї програми. Слонік. Прикиньте. Блядь, який же він ідеальний.
Далі отакі адіки. Але я їх, напевно, не буду брати, не знаю ще. Далі ось таке худі Nike. Воно наче прикольне. Під ці штани теж пасує. І ось такий лонг. Лонг класний. Ну, тут у мене просто поло під низом, воно так трохи негарно. Так що, да, дивіться, можна дістати поло. І буде топчик. Скажіть, реально. Це берем. Це все вийшло в мене на 476 гривень. І стонік в мене вийшов 98 гривень. Ось такий от секонд чек у нас вийшов. Пишіть, як вам взагалі речі, який лук з Вікою сподобався вам більше. І чи підійшов вам цей формат, чи робити його ще, чи знімати його в різних містах і з кимось новим кожен раз, чи якось, ну не знаю. Коротше, пишіть свої враження, будемо дивитись, слухати. Я вам обіцяю, що <laughs> відоси будуть виходити частіше.